вісімдесят два населених пункти на Харківщині і досі залишаються без електроенергії. Переважно усі вони знаходяться або поблизу кордонів із Росією, або взагалі на лінії зіткнення, а відтак перебувають під постійними обстрілами. На вже звільнених територіях швидкому підключенню до електромережі найчастіше заважають істотні руйнування та дуже щільна замінованість. Втім, темних плям на карті області поступово стає все менше. У селі Співаківка, що на Ізюмщині, електроенергія зникла в перші ж дні війни, прихопивши з собою зв'язок, інтернет та воду, що качали насоси зі свердловин у хати селян.
Сложили печку во дворе, а, многие так сделали, и дровами топили, и грели воду на стирку, на купание, на посуду. Вот, вот так обходились, вернулись в прошлый век, позапрошлый.
До того ж, згадує Валерія Меркулова, співаківці опинилися у повній ізоляції, адже в Ізюм тоді вже зайшли рашисти, а дорогу на Харків відрізав зруйнований міст. А потім окупанти прийшли й в Співаківку та почали встановлювати свої порядки і найперше шукати та відбирати в селян телефони.
У нас было радио, а, радио было подпольное, мы его прятали, а, вот включали утром рано новости какие-то, если услышим, то хорошо, а то в основном все глушилось. Мы были изолированы от информации.
Ізюм у цей час піддавався страшним обстрілам та бомбардуванням, і люди з нього почали масово тікати. Дуже багато ізюмчан знайшли прихисток у Співаківці. Саме тоді ми відчули, що таке голод, каже місцева бібліотекарка Надія.
Люди з Ізюму приїхали сюди, е, ну, припустимо, у мене було тринадцять чоловік тоді на даний момент. Е, Ми не знали, що їсти. Швиденько всі запаси, хоча я такий незапасливий е, чоловік, і е, запасів майже не було. І так, крупу з заводів передали, на лодках перевезли, е, соєву олію. І от ми якось намагалися, консервацію швидко з'їли.
Страшні випробування тривали чотири з половиною місяці, а потім, коли українські військові почали вибивати ворога з Харківщини, рашисти просто повтікали звідси. Пані Валерія згадує, що саме напередодні в окупантів відбулася ротація, і в село зайшли нові підрозділи.
Зашли сюда с сумками, с провизией, с одеждой, все по пустым домам, где они, э, у них была локация, и в школу. А, Буквально ночь переночевали, и в восемь утра десятого сентября Они быстренько-быстренько все собирались и уезжали, кто на чем мог, и бросали все.
Бійці З С У у Співаківку зайшли вже наступного дня, і село стало потроху повертатися до звичайного життя. Спершу, кажуть мешканці, дуже допомогли волонтери, що привозили все необхідне – від генераторів до продуктів та ліків. А от без електрики та без нормального зв'язку довелося обходитися ще довго. Аби додзвонитися до рідних чи у справах, інколи із телефоном навіть на дерева лазили, жартують співаківці, а сільська бібліотека у цей час була справжнім осередком життя.
Ой, без світла книжки – це єдиний е, світлий момент <laughs> в нашому житті. Так що люди дуже, дуже е, з великою охотою йдуть до нас, беруть. І, е, Я їм кажу, що тепер у нас буде більше книжок на українській мові.
Без телевізорів та інтернету селяни швиденько розбирали детективи та любовні романи або фантастичні твори. До того ж, бібліотечні фонди Співаківки поповнили вцілілі книжки однієї з сусідніх бібліотек, щоправда, частина з них була у такому жахливому стані, що пані Надія і досі не може заспокоїтися.
Ця книжечка пробита, от бачите, наскрізь. Дуже боляче на це дивитися.
Ці понівечені уламками книжки після війни стануть експонатами бібліотечного музею, обіцяє Надія Степанян.
Обов'язково це залишу і повернуться наші дітки, я буду їм показувати, що наробили наші освободителі з книжечками.
Днями у Співаківці нарешті з'явилося світло. У Харківобленерго кажуть, порівняно з іншими населеними пунктами Ізюмщини, тут було дещо менше роботи.
Це село не таке виріш... ну, зруйноване стало. Так, пошкоджень багато по мережам, але таки, якщо ми над таким селом, як Студенок, працювали місяця два над його заживленням по самому селу, то тут, ну, нам два тижні десь вистачить.
У цьому випадку, каже Віталій Борщ, проблемою стало те, що найближче місце, від якого можна було заживити це село, знаходилося аж у сорока кілометрах, а відтак довелося ледь не заново будувати зруйновану вщент високовольтну лінію. А вельми небезпечною роботу енергетиків робила суцільна замінованість території.
Сапери, щоденна робота, попередньо проходили, розміновували, підривали, потім контролювали наші бригади, кожен крок постійно в присутності працівників Д С Н С.
Відколи пішли чутки про підключення електроенергії, співаківці, що виїхали з рідного села, почали думати над поверненням додому.
Дзвонять і кажуть, як тільки-тільки ми одразу е, поїдемо, поїдемо. Вс- Вони всі десь, хто, хто в Ізюмі, хто в Харкові. Е, Майже це все село, воно повне, як було до війни. Я думаю, що воно до життя повернеться, ну, на сто відсотків.
Тим більше, що село, розташоване вздовж берега Сіверського Дінця, дійсно уникло сильних руйнувань. Снаряди та міни літали над ним, згадують місцеві. Тож шанси на відродження на довоєнному рівні дійсно високі, адже більшість будинків тут вціліли.